Просто зараз в студії а, шоу «Ранкові курасани» у нас рівненський гурт «Ot Vinta», які в своїй творчості а, використовують український фолк. Друзі, але, але знаєте, почекайте, почекайте, але знаєте, що найголовніше, перед тим, як ви будете виконувати свою композицію, я для вас приготувала, приготувала для вас сюрприз.
Давай.
Дивіться, в мене є такі, коротше, дві зозуленьки, на, тримай тобі. Будемо, коротше, я, дивіться, просто я дивилась ваш останній кліп, дуже крутий. Отак, дивись, дивись,
Класно.
Ну, сюрприз в тому, що вам по тридцять доларів нам доведеться заплатити за загравання.
дивись. Дивіться, ні, дивіться, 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 почекайте. Значить,
Ви зрозуміли сюрприз?
Ні, класно.
свистить, це, це, але все одно, нехай будуть гроші в нашій студії.
Да. У Валери краще виходить. Хреновато якось не репетировала.
Ще раз, ще раз.
Ліна, роби такі рухи.
Це занадто сексуально для ранку буде.
От Вінта! Уху!
<laughs> Поїхали.
В студії ранкових курасанів.
Давайте, хлопці, запаліть.
Давайте. Ви вступаєте, ми підтримуємо.
Давайте.
Є.
У по-по-по-по-по-полі край села нечиста сила здобула собі містечко і кочму побудувала. На горі дітям і жінкам на перевагу церквам горілки, пива і вина приготувала. І тепер не просихають у селі чоловіки, кожен день їх колошматять роздратовані жінки. В кожній хаті чи то сварку, в кожній хаті чи то гвалт. Не треба, не треба, ой, не треба, мила, я не треба. Ой, мила, я не треба. Ой, не треба, ой, мила, я не треба. Так я знаю, я падалюка, я гидота, я свиня. Присягаю, спить не буду, ні горілки, ні вина. Я благаю, обіцяю, ну послухай ти мене. Не треба, не треба, ой, не треба, мила, я не треба. Ой, мила, я не треба. Ой, не треба, ой, мила, я не треба. Зупинись, моя кохана, зупинись хоча б на мить. Відсихають руки, ноги, голова моя болить, я ж не витримаю цього. Ну послухай ти мене. Не треба, не треба, ой, не треба, мила, я не треба. Ой, мила, я не треба. Ой, не треба, ой, мила, я не треба. Не треба! Ау! І по-по-по-по-по потім, як завжди, стають добрішими жінки чоловікам, лише що треба, пробачають. І навіть їсти їм дають, і навіть у ліжка їх кладуть, до ран холодні їм компреси прикладають. А на другий день на вечір знову тягне у корчму. Неможливо зрозуміти, як і чого і чому. В кожній хаті чи то сварку, в кожній хаті чи то гвалт. Не треба, не треба, ой, не треба, мила, я не треба. Ой, мила, я не треба. Ой, не треба, ой, мила, я не треба. Не треба! Не треба!
Гурт Ot Vinta в студії ранкових курасанів.
Дякуємо вам!
Хлопці, так рідко хто запалює в нашій студії. Вчора у нас була тут Катя Чілі, це була абсолютно інша музика. Ми чекали такої музики, слава Богу, нарешті.
Ми, ми бачили.
Юра, вона запалила, але під її музику хотілося лежати, відпочивати, так спілкуватися.
Але вона теж запалила, але просто енергійно по-іншому.
Юрію, скажіть, будь ласка, останнім часом, це мій син сказав мені, який слабо ще говорить, в Ютуб, на Ютубі набирає популярності ваш новий кліп, який поки що без назви. Люди, якщо ви його не бачили, обов'язково подивіться, це дивовижне відео, я вважаю, що воно унікальне. От, називається вона
Воно, воно поки що без назви, до речі,
Поки що без
поки що без назви.
да, да.
назви.
Що, чому воно без назви і коли з'явиться назва?
Ну, справа дійсно, що в нас забагато енергії, можливо, пішло на, на створення цього виднограю. І настільки швидко хотілося його зразу викласти. Тобто, якщо ви помітили, хто бачив, що все це відео зроблено одним дублем, тобто від самого початку до кінця ми грали, співали і рухалися синхронно.
Ага.
От, це було досить важко. Вибрали найкращий дубль і зразу виклали його в YouTube. І забули назватися, чесно кажучи.
Можна
Валер, друже, але в нас є можливість подивитися його, у нас є відео, ми підготували.
фрагмент хоча б показати людям, щоб вони зрозуміли,
Давайте.
Вперед. Да, і до, і до речі, і до речі, вашим телеглядачам, до речі, ТVi виходить єдиний канал, який взяв на себе відповідальність таку пісню зразу поставити в прямий ефір.
наскільки унікальний дійсно.
Так, ми такі.
І отже, всім глядачам ТVi ми даємо таке почесне завдання знайти назву для цього кліпу, і хто придумає найоригінальніше, отримає від нас приз, до речі.
І прем'єра на телебаченні.
Дякую. Ну що, дивимося, панове.
О, за прем'єру!
Прем'єра ТВ ранкових курасанах!
Дивимося, дивимося. Який там Гангам Стайл?
Посіяла баба, посіяла баба конопель, посіяла баба, посіяла баба конопель, конопель, пель, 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 конопель, пель, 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 конопель, пель, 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 ой да конопель, конопель, пель, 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 конопель, пель, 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 конопель, пель, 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 ой да конопель.
Як туди панадив, а як туди панадив,
Як туди понадив журавель, як туди понадив журавель, журавель, вель, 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 журавель, вель, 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 журавель, вель, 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 ой да журавель, журавель, вель, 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 журавель, вель, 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 журавель, вель, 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 ой да журавель. Я його спіймаю, я його спіймаю, журавля, я його спіймаю, я його спіймаю, журавля, журавля, бля, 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 журавля, бля, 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 журавля, бля, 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 ой да журавля, журавля, бля, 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 журавля, бля, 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 журавля, бля, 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 ой да журавля. Не ходив би, не корив би, не топтав би коноплю, не ходив би, не корив би, не топтав би коноплю, конопля, бля, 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 Коноплю, плю, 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 коноплю, плю, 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 ой, да коноплю,
Честь вашого вокаліста Юрія Журавля, правда?
Ні, він її просто і написав цю пісню, Юра.
Але, але що найголовніше, що вже на сайті вашому є топ десять назв. Ви вже від- відбираєте, який ваш от зараз а, процес.
Тобто пройшло дійсно рівно десять днів. За цих десять днів, буквально от десь в одинадцятій п'ятнадцять ми зрозуміли, що набрали своїх сто тисяч. Тобто в середньому кожен день ми набираємо по десять тисяч переглядів.
Ага.
І дійсно ми зразу відкрили конкурс, про який і сьогодні нагадали на вашому каналі, що ми відбираємо найкращі назви і поки що
Ну, ми не відбираємо, люди голосують.
не відбираємо, да, люди голосують самі.
Люди, люди вирішують собі.
А що отримає переможець?
Юр, ви сказали...
Що отримає переможець, який...
Отримає переможець, він отримає знову ж таки, перш за все,
Поїде до тієї баби, про яку йде пісня.
Шапочку таку?
він і, він і шапочку отримає, і е, сарафанчик такий сам, в якому ми приймали участь, і е, саме головне, він отримає е, музичний інструмент, на якому ми граємо в цьому, е, в цій пісні, це казу. Тобто такі літачки, які, о, от, от, до речі, ось воно.
Ага.
От, вони якраз, він якраз отримує такий музичний інструмент.
А чому ви сьогодні...
Чудово, панове, пано, панове, придумайте, дайте Ліна, я скажу, панове, придумайте.
А...
Ви сказали, що вперше він з'явився на телебаченні сьогодні, так?
Так, так, сьогодні.
Так.
Ви носили його, пропонували на різні музичні канали?
А чесно кажучи, така думка не, не виходила, ну, не, взагалі не з'являлася, тому що слова такі, як конопель, от, і, і занадто
Угу. Ну і що тут такого?
Ну...
сексуальні руки ми, ми там робимо. Справа в тому, що там е, навіть нам закидали в інтернеті, що плагіат від основного інстинкту, тобто в кінці там видно в нас під юбками.
І, і ви вирішили нікого музичних редакторів не бентежити,
І там ще ду- дуже серйозний мон- монтаж відео.
Да, краще, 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 да.
так, залишити їх в спокої, так?
Я, я, я впевнений, що це не, не формат, і воно не, не, не пройде ніде.
Ну, пісня автобра...
<laughs> Так, звичайно.
автобіографічна, Юра.
Ну, виходить, що це українська народна пісня, але зато...
А, то не, мама, не мала баба клопоту, купила порося. У вас така тема весь час з бабою пов'язана. Це лейтмотивом.
І бабина тумба.
Справа в тому, що з бабами пов'язані всі, от якби <laughs> українських чоловіків, куди не сунься.
<laughs> Так виходить. Жінки, правда, оспівувати жінок – це найголовніше.
Да, у кожного з нас була баба.
А чи, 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 чому, чому ви сьогодні не в своїх ось костюмах, так би мовити, національних?
Ну, справа в тому, що ми, ми, ми аж з самого Рівного їхали, от, спеціально на, на ваш ефір.
Спіднички?
І якщо ми будемо в спідничках е, ходити от, зранку до вечора, справа в тому, що е, цей кліп нас помітили пару е, гейських порталів, і нас і так запрошують, от, наприклад, в Москву на новорічні корпоративи якраз от геї. Тобто, е, коли занадто часто з'являтися в, в цих от спідничках, це, чесно кажучи, наслідки свої.
Мо- Можна перекваліфікуватися.
От, <laughs> да.
Я, я просто...
Скажіть чесно, що, що просто на вокзалі холодно зараз. І...
Зрозуміло. Скільки дублів пішло на те, щоб зняти оцей фрагмент одним кадром, так?
От саме оце, який ви бачили, це тридцять четвертий дубль, а взагалі-то їх було десь біля п'ятдесяти.
А не виходило, хтось щось не так робив, так?
Тобто
А що найважче було робити?
не виходило, у всіх виходило, тільки от, от не будемо показувати пальцями, знову ж таки.
І, і Вітя лажав постійно, до речі.
А що найважче було робити? Ці такі звуки, вау! Що, що найважче?
Ні, найважче було, е, почекайте, для кого що? От, до речі, виходить, що е, чомусь найважче було, е, справа в тому, що ці літачки з рота, то вони вилітали, то вони застрягали десь між зубами, зазвичай, от, або е, вони вставлялися не, не, не в ті дірки в рот, якби, чи комусь вони в нос лізли. Що у нас там ще було важке таке?
У вас, напевно, було багато цікавого, ми про це ще поговоримо. Це гурт «Ot Vinta» в ранкових курасанах, а зараз новини світ.
У нас буде час.
Давайте подивимося їх разом. Новини світ, Олександр Голубов. Саша.